Гіацинти. Серед весняних первоцвітів гіацинти займають особливе місце. Гіацинт – це дуже красива квітка, що складається з маленьких квіточок, зібраних разом на верхівці, та має довге листя. Палітра квітів дуже барвиста. Зустрічаються перлинно-білі, білі, яскраво-жовті, жовто-гарячі, темно-сині, блакитні, всі відтінки рожевого, бузкового, бордового і навіть чорно-фіолетового забарвлення. Гіацинт досить універсальна квітка. Її можна вирощувати як у саду, так і вдома, на підвіконні. Її різнокольорові пухнасті китиці не тільки прикрашають снігові проталини на клумбах, але й створюють святковий настрій в інтер'єрі. Ці рослини дуже часто використовують в якості подарунка, замінюючи собою швидков'янучі зрізані букети. Цвітіння гіацинта триває два-три тижні, після чого цибулину можна висадити повторно і в наступному році отримати паросток. Я вам пропоную зробити цю незвично красиву квітку – гіацинт. Для роботи нам потрібно гофрований папір, клей, ножиці, серветка та аркуш білого паперу. Беремо невеликий відрізок зеленого паперу, згинаємо навпіл та ще раз перегинаємо. І вирізаємо тоненький листочок. У нас їх буде два. Потім беремо ще один відрізок, трошки більший зеленого паперу, розрізаємо навпіл, накладаємо один на одного та перегинаємо, вирізаємо два листочки, також тоненькі. Зверніть увагу, що вони різні за розміром. Потім беремо гофрований папір, у мене голубого кольору, ви можете взяти будь-якого. Розрізаємо на тоненькі смужечки. Потім смужки розтягую та розрізаю на три частини. Коли вже всі заготовки готові, починаю скручувати у маленькі кульки між долоньками. Таких кульок нам потрібно багато.
Починаємо приклеювати листочок на аркуш паперу, промазуючи тільки серединку, щоб наш листочок був об'ємним. Спочатку приклеїмо тільки великі листочки та починаємо змазувати клеєм великий овал і викладати контур квітки. Коли контур вже готовий, починаємо викладати середину, трошки притискаючи. Квітку вже закінчили, починаємо приклеювати маленькі листочки. Також змащуємо тільки середину. Такі гарні квіточки у нас вийшли.